За всіма статтями, на мою думку, і після матчу інтерв'ю головний тренер. Сьогодні, відповідно, одразу ж ми бачимо суттєві зміни у складі команди Дмитра Єфімова, який ліворуч у захисті Євгеній Писаренко, номер 52, праворуч Олексій Орлов, 75-й номер. Але зараз бачимо, що саме Олексій Орлов, лівого захисника, а Писаренко Загорулько не надто добре влучає по м'ячу, боротьба. Є удар по воротах, блокується Євгенієм Морозом, додавання по воротах Єгора Коломійця. І ось перший удар у напрямку воріт у сьогоднішньому поєдинку. В атаку, можливо, контратака Петленко. Петленко, вертикальна передача, хороша передача на Артура Загорулька. Артур Загорулько опиняється на газоні, але свисток арбітра знову ж таки. Отже, б'є Артур Загорулько, хороший удар Артура Загорулька, фактично повз стієчку пролітає м'яч. Апелюють гравці більше від воріт і трішечки далі. Тож, швидше за все, саме навісну передачу виконуватиме граючий президент Вінницької Ниви. Є подача, удар по воротах пробивав там Владислав. У карному майданчику Чигур. Що зробить Дмитро? Є передача у центр. Відбивається Буковина підбирання Іван Рябий. Іван Рябий пробиває з дальньої дистанції з лівої ноги, але повз ворота летить м'яч. Колчин, високий захисник Вінницької Ниви. Передача у карний майданчик, удар по воротах. І ось ще один. Оце удар у площину воріт від Владислава Скіцько. Перший удар, передача в карну зону. Борис Лотоцький, височений Борис Лотоцький бореться, намагаючись вибрати м'яч. Виходить з воріт, голкіпер зараз момент, удар по воротах. І зараз найнебезпечніший момент, мабуть, був. І Загорулько розвертається, зараз одним рухом прибрав двох захисників суперника. Передача на Євтіхов. Євтіхов в центральній частині поля. Передача Владислав Погорілий, удар по воротах, але Владислав Погорілий знаходиться в положенні поза грою. Показує у нас Марія Маринець і буде кидання від Артура Загорулька. Проходить на Петленко, і Петленко, як недоречно, Петленко зараз наступає на м'яч і в дуже простій ситуації, і в дуже небезпечній. Зоді. Знову Рябий з м'ячем. Рябий, довга передача вперед. Дмитро Чигур. Фолить Дмитро Чигур. І це жовта картка для Дмитра Чигура. На Рябого тут Чигур з м'ячем. Чигур. Є закидання. Загорулько в карному майданчику. Розвертається Загорулько. Передача на Чигура. Удар по воротах. Удар у площину воріт, але удар прямо по центру воріт. І Власенко. Рухається Антон з м'ячем вперед. Передача вертикально проходить. Зараз передача, боротьба, але м'яч рикошетом від гравців Буковини потрапляє знову ж таки до рук Нікіти Фідотова. Кутовий, стандартне положення з правого флангу для Вінницької Ниви. Є розіграний стандарт. Євтіхов, подача, м'яч у руку влучає відверто зараз гравцеві. Це Назар Кайда був. Ренат Дубовик. Передача у центр точна. Точна передача. Це Владислав Петров. Ось уже Олексій Орлов пробиває по воротах. М'яч повз ворота летить після ринка.
Фланговий захисник. Зараз вертикальна, хороша передача Скіцько. Проти нього один. Мороз, передача, удар. І який момент не реалізовує зараз Єгор Князєв. Дуже бачимо, що у другому таймі Буковина все ж таки намагається більш великими силами йти вперед насамперед. І більш сміливо це робити. Зараз підкат від 80-го номера Владислава Петрова. І Мороза випереджають зараз гравці. І Єгор Князєв розганяє атаку лівим флангом. Князєв вже входить в карну зону, намагається Лотоцький страхувати. І Лотоцький все ж таки підстраховує свого партнера по центру захисту. Але як ми наголошували на те, що дуже важливим буде той факт, хто заб'є сьогодні перший м'яч. І після цього гра, звісно ж, докорінно може змінитися, адже десь комусь вже потрібно буде ризикувати. А штрафний удар. Отже, є подача від Сергія Катеринки. Це навіть удар був по воротах від Сергія Катеринки. Намагався він зненацька застати голкіпера Нікіту Фідотова, але не Артура Загорулька, але він один там в оточенні фактично трьох гравців команди Буковина-2. Загорулько прокидає м'яч собі на хід, Загорулько переграє суперника, Загорулько, є прострільна передача, але знову ж таки височенний Нікіта Фідотов переривається. Чигуру передача вперед, Погорілий рухається вперед. Є закидання на Чигура, Чигур вже в карній зоні, прибирає він суперника, передача на Загорулька, трішечки за спину, удар по воротах Катеринки, блокується цей удар. Хороший момент був середнього персоналу своєї команди, вінничани вкинули м'яч за бокової лінії, Загорулько. Загорулько підіймає м'яч, Загорулько прокидає обох суперників, Загорулько рухається вперед, Загорулько пробиває, у ближній кут рятує зараз Нікіта Фідотов, який момент. Загорулько самотужкою фактично створює подача. Загорулько приймає м'яч на груди, скидає собі на підбирання Лотоцький, Лотоцький пробиває вкрай неточний удар від капітана Вінницької Ниви, м'яч йде. Лєднєв Нікіта якраз. Але тим часом атака Буковини зараз центральною частиною проходить гравець. Удар по воротах рятує зараз Єгор Коломієць. Боротьба, і вінничани відбиваються. Який момент у Буковини хапається тут. Єгор Коломієць виграє м'яч, Єгор Коломієць. І це жовта картка, безумовно, зараз буде для гравця Буковини, який зривав швидку контратаку Вінницької Ниви, отримує 90-й номер. М'ячем Рябий. Є передача вперед Загорулько. Загорулько закидання вперед на Петрика. Порушення правил з боку гравців Буковини 2 і штрафний удар на користь господарів. Тим часом штовханина там виникає невеличка на половині поля Буковини. Петрик там є учасником цієї штовханини. У Петрика, я нагадаю, що три жовтих картки. Є жовта картка Петрику, і є жовта картка гравцеві Чернівецької Буковини. Таким чином Петрик у Одесу не їде. Поля аут для Вінницької Ниви, але не дає виконати цей аут арбітр поєдинку Євгеній Макаренко, який фінальним свистком сигналізує про завершення цього поєдинку. І завершується він в нічию 0-0. Вінницька Нива, попри те, що ось останніх 15-20 хвилин вона серйозно активізувалася та намагалася все ж таки вирвати перемогу у сьогоднішньому поєдинку, не змогла це зробити.